Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, і сьогодні будемо говорити про те, хто ж такі Bellingcat. Допоможу розібратися, що це за організація така, власне, засновник організації Еліот Хіггінс і заодно автор книжки «Ми Bellingcat», яка вийшла нещодавно у видавництві «Наш формат». Я її прочитала і готова з вами поділитися своїми враженнями і заодно розповісти, хто ж таки Bellingcat. Але перш ніж я перейду до Bellingcat, мушу розповісти вам про каву. А насправді я в цьому домі не маю кавоварки, дуже страждала з цього приводу, аж поки не вирішила спробувати дріп-пакети. Це моє вперше і це дуже смачно. Я, до речі, обрала для себе двадцять п'ять Coffee Roasters. Це українські виробники, вони обсмажують каву. І яка ж вона божественно смачна, реально як з кав'ярні, дуже смачно. А, і такий запашок тут у мене, повірте, дуже класно. А, і, власне кажучи, як я вже сказала, українські виробники, свіжа обсмажка, а, різні формати. Я особисто дуже люблю кислу каву, і мені підібрали просто те, що треба. Вона для мене просто ідеальна. А, от, і також, до речі, залишаю вам промокод. Можете за цим промокодом е, мати знижку. А внизу залишаю посилання на двадцять п'ять Coffee Roasters, аби ви могли подивитися для себе щось обрати, бо там є кава на будь-який смак, допоможуть підібрати таку, як ви любите, точно. Я ручаюсь, бо у мене саме така. А, крім того, є чай, є аксесуари, багато-багато всього іншого. Обов'язково заходьте на сайт, користуйтесь промокодом і приємного вам кавування. А я ще декілька ковточків і перейду до Bellingcat. Так от, Bellingcat – це незалежний колектив дослідників, громадських журналістів, активістів, людей, які працюють з відкритими джерелами та, по великому рахунку, своєю діяльністю розслідують різні правопорушення в різних точках нашого світу, починаючи від мексиканських наркобаронів, закінчуючи, власне, злочинами Росії проти України. І знаєте, я дуже багато чула про Bellingcat, і на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну дуже-дуже багато в нашому інфрапросторі, зокрема, було різних заяв від Bellingcat, їх зазвичай артикулював такий собі Христо Грозєв. І я завжди, коли його слухала, думала, а чи варто йому вірити чи ні? Ну, тобто, чи дійсно є певна людина, яка може розповідати про те, що думає російська розвідка, про те, які були плани в російської розвідки, або про те, там, про що говорить Путін зі своїми найближчими соратниками. Я, звісно, слухала Христо і намагалася зрозуміти, а чи варто мені йому вірити. Хто він такий взагалі, хто такий Bellingcat. Саме тому, коли я бачила цю книжку, я задумалася над тим, що мені точно її треба прочитати, бо я хочу розібратися, хто такі Bellingcat і чи варто їм вірити. Отож, Христо Грозєв є один із менеджерів компанії Bellingcat, і він дійсно володіє інсайдерською інформацією як із відкритих джерел, так і з закритих джерел, має багато різних інформаторів. Але для того, аби зрозуміти, як власне працює Bellingcat і чому е, звичайний менеджер компанії Bellingcat може мати доступ до розвідданих Росії, е, треба почати говорити з витоків цієї організації, що ж таке Bellingcat. Власне, Еліот Хіггінс, е, засновник компанії Bellingcat, Був звичайним менеджером середньої ланки і, як, як усі <laughs> ми, офісні працівники, час від часу серфив в інтернеті і мав різного-різного роду, ну, скажімо так, захоплення. І одним із захоплень Еліота Хіггіса в якийсь момент стало розслідування з відкритих джерел. Що мається на увазі? До прикладу, є збройний конфлікт. Одна сторона заявляє одне, інша інше. Але є певні якісь, ну, точні докази, до прикладу, фотографії. З фотографії можемо зрозуміти, де саме ця фотографія була зроблена. Як це можна зрозуміти? Можна звірити Google Maps, можна звірити інші фотографії з цієї місцевості і зрозуміти, а правда це чи ні. До прикладу, одні говорять, що місто захоплене, інші кажуть, ні, місто не захоплене. І тут в гру вступає <laughs> Еліот, який е, порівнює фотографії окупантів там на одній території, де вони показують, що місто захоплене, е, з реальними картами міста, і може сказати, що так, дійсно, окупанти там або ні. Здавалось би, ну, доволі цікава е, діяльність на той момент, але варто б якось її, ну, скажімо так, кудись розвинути, так, в щось перерости. І, власне кажучи, саме з таких якихось захоплень, а, докопування до правди з відкритих джерел і виросла ціла компанія Bellingcat. А, тобто, що вони роблять? З самого початку, що вони робили, варто зазначити. А вони брали різного роду цифрову інформацію з відкритих, повторюю, джерел, до прикладу, соціальних мереж, фотографії якихось випадкових користувачів, твіти випадкових користувачів, інші дописи і так далі, і тому подібне, і звіряли їх з безпосередньо місцевістю, там, чи в залежності, звісно, від ситуації, від того, що саме хотів, а, скажімо так, довести Еліот в своїх, скажімо так, тих, я б не сказала, що примітивних чи мініатюрних, але тим не менше таких а, міні-розслідуваннях. Першою серйозною справою Bellingcat а, стало розслідування збиття боїнга ем ейч сімнадцять. Мені здається, що кожен українець точно знає, про що йде мова. А, історія про сумнозвісний Боїнг, який м, летів над повітряним простором України та був збитий російським буком. На той час, на момент збиття, було багато інформації, хто ж його збив. Росія а, просто цілу кампанію розпочала, розповідаючи про те, що, мовляв, це не вона, і багато-багато всього іншого, де ж правда? Власне, Еліот з рядом інших ентузіастів, а на той час Bellingcat це було уже декілька таких пошукачів правди в цифровому світі, почали е, шукати. Що вони робили? Вони знаходили реальні фотографії в режимі реального часу викладені, пости, е, інші речі, порівнювали це з, е, власне, картою спутниковою. Е, і таким чином вони змогли не просто довести, що російський бук вистрілив, але й, окрім того, ледь не прорахувати, як він рухався, звідки він виїхав, спойлер, з Росії, <laughs> безумовно, як, яка саме в нього була траєкторія руху, хто був, з якої бригади безпосередньо брали участь для цієї операції, скажімо так. Вони знайшли фотографії в мережі, де Бук там за декілька годин до катастрофи повністю з усіма снарядами стоїть, і як там через менше ніж годину після катастрофи він їде уже на сторону Росії з мінус одним снарядом. Зрозуміло, саме тим снарядом, який безпосередньо попав в Боїнг. Багато-багато всього вони знайшли. Я вам навіть більше скажу, що компанія Bellingcat, організація Bellingcat, була одним зі свідків в цій справі. Я думаю, ви чули нещодавно, що засудили таки чотирьох людей, в тому числі Гіркіна, за збиття Боїнга. Так, на жаль, не можуть притягнути до відповідальності безпосередньо Путіна, тому що якихось таких прямо точних доказів, що от він такий, давайте стріляйте в Бук, не було, ой, стріляйте в Боїнг, не було. Але е, сам факт, що Bellingcat не просто е, щось знайшли, так і розповіли, але і е, ці докази змогли е, надати суду міжнародному, і цей міжнародний суд визнав ці докази і теж їх додав до справи, мені здається, додає ваги Bellingcat. І, власне кажучи, з початком повномасштабного вторгнення Bellingcat теж активно працює а зараз на території України, якщо можна так сказати. Вони документують багато військових злочинів. Я вам залишаю внизу посилання на сайт Bellingcat, у них з'явилось тепер і розділ українською мовою. Вони перекладають усі статті, які мають безпосереднє відношення до України. До прикладу, мене зацікавила стаття про те, як росіяни цілеспрямовано нищать українську культуру. Там про те, на які музеї, на які церкви безпосередньо попадали російські снаряди, <laughs> російські ракети, і чому це було, так? Чи це випадковість, чи це все-таки така точна спрямована акція проти української культури. Дуже цікава стаття, але там багато інших таких статей. Мені здається, що Bellingcat зараз робить теж важливу справу, бо саме таким документуванням цих а, фактів злочинів вони допоможуть в майбутньому міжнародному суду визнати російські злочини як такі. Тому, як на мене, це дуже важлива робота саме зараз в режимі реального часу відслідковувати та задокументовувати такі от речі. До речі, чому назва організації Bellingcat? Ось ем, Еліот з рядом інших своїх колег думають про те, як назвати, і між ними трапився такий діалог. Пам'ятаєш стару казку про те, як кіт не давав спокою мишам? Отже, миші вирішили провести нараду про те, як їм захищатися. Одна миша підвелась і каже: ми всі набагато швидші за кота, правда? Проблема в тому, що ми не чуємо, коли він підкрадається. Тому пропоную зробити от що, сказала та миша. Ми повісимо коту на шию дзвіночок, і йому більше не вдасться нас спіймати. Миші зааплодували, тепер у них є план, і всі вони будуть в безпеці. Залишалася лише одна проблема, хто повісить дзвіночок на кота. Е, власне, це те, що було треба, наша місія, наша назва – вішати дзвіночки на котів. Belling the Cats, Bellingcat. Мені здається, що це геніальна назва, і вона класно а, повторює і пояснює, що ж таке Bellingcat.
Не можу е, оминути увагою ще один, е, мені здається, відомий кейс про розслідування Белінгкету на території ес ен де. Я не буду говорити про те, чи варто нам знати, чому саме цей кейс є відомим українцям. Я швидше опишу про те, як це спрацювало, бо мені здається, що сам факт розслідування вже ого, який феєричний. А я думаю, що ви чули про так званого Навального, російського опозиціонера. Так от, власне, Bellingcat і Христо Грозєв в тому числі розслідували справу Навального. Тобто вони безпосередньо змогли довести, як ФСБшники отруїли Навального. Вони, ну, прям супер по деталям описали, як ця операція працювала. Також їм вдалося навіть знайти фотографії, імена цих людей, телефони цих людей, навіть поспілкуватися з тими, хто безпосередньо отруював пана Навального. І мені здається, що це вау, вищий пілотаж, так провести своє розслідування. І що важливо, що тут Bellingcat задіяв не лише відкриті джерела, але і дані з так званого даркнету. Вони звідти взяли інформацію про авіаперельоти і, власне, по суті, після цього вони продовжують використовувати не лише відкриті джерела, хоча з самого початку філософія Bellingcat була, що вони можуть не лише а, довести те чи інше, але і також дати всі посилання на всі джерела, тобто джерела відкриті. На даний момент Bellingcat працює не тільки так, тобто вони використовують дані з Даркнету, окрім того, вони використовують інформаторів, і це з однієї сторони ускладнило роботу, тому що вони не можуть до кожної своєї статті додати повний перелік джерел. А з іншої сторони, вони отримали більш інсайдерську інформацію і більш якусь, ну, скажімо так, доказову інформацію завдяки певним якимось своїм закритим джерелам, тому ж даркнету і так далі і тому подібне. Тобто тут палка двох кінців. З однієї сторони, трошки губиться ця філософія, що ми користуємося тільки відкритими джерелами, подивіться, все цілком доступно і очевидно. Але з іншої сторони, для того, аби докопатися до істини максимально, як, до прикладу, от з тим же отруєнням Навального, вони все-таки використовують і закриті джерела теж. Тому, ну от, ось так. І знаєте, коли я читала цю книжку, я думала не лише про Bellingcat і про те, хто ж це такі, хоча, повторюсь, це було моє першочергове завдання, коли я брала цю книгу до рук, але й мене захопила історія самого Еліота, тому що, ну, посудіть самі, звичайний менеджер просто робив те, що йому було до вподоби. Так, він знаходив е, правду в соціальних мережах, так, з відкритих цифрових джерел, е, порівнював дані е, і, умовно кажучи, таким чином відстоював, ну, не будучи зацікавленою стороною в будь-якому конфлікті, е, відстоював правдиву точку зору. Так от, хто б думав, що саме з такої діяльності, якою горів Еліот, може вирости ось така організація, як Bellingcat, яка сьогодні робить, мені здається, важливі речі. Ну, як мінімум, вони є свідками безпосередньо на міжнародному суді по справі ем ейч сімнадцять. Зараз вони документують різні злочини Росії проти України. І це, мені здається, дуже важливо, тому що їх так багато, цих злочинів. І документування цих злочинів є суперважливою справою, бо потім ми зможемо з цими фактами прийти до міжнародного суду і сказати не просто, що Росія зробила перше, друге, третє, але й довести це з допомогою тих чи інших доказів, які для нас зараз збирає Bellingcat, якщо можна так сказати. Е, і, власне кажучи, це для мене, ось ця історія була ще одною історією про те, що а роби те, що ти любиш, що б це не було, чи є в цього назва, чи немає, чи є якесь пояснення цій діяльності, чи немає. Просто роби те, що ти любиш. І рано чи пізно це стане важливим, як мінімум для тебе це є важливим, можливо, для десятків людей, можливо, для сотні, можливо, для <laughs> десятків сотень людей, як зараз можна сказати про Bellingcat. В будь-якому разі, ось така от історія, ось таке я вам хотіла розповісти. І я е, ну, спеціально в цьому ролику оминула цю тему, але також скажу вам і залишу внизу посилання на це розслідування також, що у Bellingcat було розслідування і пов'язане безпосередньо з Україною і вагнерівцями. Була спецоперація, зірвана, на жаль, ем, здається, роки два тому назад. Вона, на жаль, не мала дуже активного розголосу в нашому інфопросторі, але, мені здається, важливо про неї знати також. Внизу залишаю посилання, внизу залишаю посилання на Bellingcat, на їхню українську сторінку, на каву <laughs> двадцять п'ять Coffee Roasters, вона дуже смачна. Залишаю посилання на розслідування про вагнерівців в Україні, про цю спецоперацію також. І, власне кажучи, розказуйте, що ви думаєте про Bellingcat, чи чули, чи знаєте, чи довіряєте, а, можливо, читали якісь інші їхні розслідування, окрім супернашумівших. І загалом, що ви думаєте саме про такий варіант розслідування з відкритих соціальних джерел, там, з відкритих якихось даних, чи довіряєте ви їм, чи взагалі вважаєте, чи варто довіряти <laughs> Bellingcat, чи ні? Було б цікаво про це поговорити, подискутувати. Ну, а я, власне, все вам вже розповіла і е, іду допивати свою кавуню. До зустрічі з вами наступної п'ятниці.